Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – повсякденне життя в країнах Західної Європи. Як і в епоху середньовіччя, у шістнадцятому-сімнадцятому століттях вигляд житла залежав від географічних і кліматичних особливостей місцевості, а також від роду занять і добробуту його власників. На півночі Європи селяни мешкали в будинках з дерева, з дерева або виконаних у техніці фахверка, це так на дубовому каркасі зводилися засипні поштукатурені стіни. А на півдні, де ліси раніше знищили, оселі споруджували з каменю. Дах на півдні був пласким, а на півночі – гостроповерховим. Інколи його покривали очеретом, а частіше соломою, яку в голодні роки згодовували худобі. Коли ж замінювали на нову, використовували для удобрювання ґрунту. Нерідко тільки перегородка відділяла житлове приміщення від худоби. Зазвичай уся сім'я мешкала в одній великій кімнаті, опалюваній вогнищем для приготування їжі. Меблів було небагато. Навколо стола стояли лави, які на ніч відсовували до стін, покривали набитими соломою матрацами або перинами і перетворювали на ліжка. Одяг та інший хатній скарб зберігали у великій скрині. Кухонне начиння теж було скромне: чавунний котел, сковороди і горщики, глечики і жбани, діжки і відра. Їли та пили з дерев'яних або глиняних мисок та кухлів, причому нерідко їх було мало і доводилось користуватися спільним посудом. У містах зберігалося чимало низьких глиняних та дерев'яних хатин, укритих соломою або дранкою. У них, а також у напівпідвалах чи горищах на багатоповерхових будинків жила міська біднота. Частина бідняків взагалі не мала постійного даху над головою. Часті пожежі змушували городян переходити до будівництва кам'яного житла. Із цією метою з сімнадцятого століття дахи почали вкривати черепицею, але вона коштувала дорого і була по кишені далеко не всім. У будинках торговців та ремісників на першому поверсі розміщалася крамниця або майстерня, а також кухня. А на другому жила сім'я хазяїна. Там знаходились вітальні і спальні. Третій поверх займали підмайстри, учні та слуги. Горище слугувало складом.
Значно більше уваги почали приділяти внутрішньому оздобленню житла. Підлогу всюди, навіть у небагатих домах, покривали керамічною або кам'яною плиткою. На паркет зрідка можна було натрапити тільки у палацах знаті. Мода на нього почалася лише з вісімнадцятого століття. У всіх верствах населення, від звичайного селянина до могутнього монарха, зберігався старовинний звичай засипати підлогу взимку соломою, а влітку духмяними травами і квітами. На зміну їм приходили солом'яні циновки, а також килими, які клали не лише на підлогу, а й на столи, скрині та навіть шафи. Дощата підлога верхнього поверху слугувала стелею для нижнього. Її до вісімнадцятого століття не штукатурили, а обтягували тканиною або розписували візерунками. Оббивними тканинами заможні люди закривали також і стіни. Дешеві паперові шпалери, їх тоді називали доміно, спочатку мали попит тільки в небагатого населення і лише згодом здобули широку популярність. У шістнадцятому столітті навчилися робити по-справжньому прозоре скло. Вікон з ним побільшало як у містах, так і в селах. Проте повністю витіснити промаслений папір і пергамент скло ще не могло. Меблі та сидіння, стільці та крісла робили з високими спинками і вигнутими більцями. Їх обтягували, обтягували тканиною або шкірою. Столи виготовляли прямокутні та овальні, з ніжками найрізноманітніших форм. Ліжко мало високе узголів'я і піднятий на стовпчиках різьблений дерев'яний полог. Він мав захищати сплячих від комах. Постільна білизна використовувалася дуже рідко. Ліжко застеляли суконними та шовковими ковдрами. Кімнати прикрашали дзеркалами у вишуканих рамах, підсвічниками, годинниками на підставках, декоративними вазами, шторами і занавісками. Проте справжнього комфорту не існувало навіть у будинках знаті. Окрема ванна кімната і там вважалася великою розкішшю, як, до речі, і туалет зі зливом води, винайдений у шістнадцятому столітті англійцями. Рівень гігієни, порівняно із середньовічним, із середньовіччям, знизився. Страх перед хворобами змушував закривати міські лазні. До повного миття тіла ставились як до медичної процедури і влаштовували його в кращому випадку раз на рік. Замість умивання обличчя та руки обтирали вранці мокрим рушником. Серйозну проблему становили опалення і освітлення. Будинок обігрівало кухонне вогнище, каміни та печі. Каміни могли дозволити собі лише багаті, печі були більш доступнішими.
На півдні використовували жаровні. Опалення коштувало дорого, тому нерідко обігрівалася лише одна спальня. Джерелом штучного освітлення слугували смолоскипи, свічки і кухонне вогнище. Ось як італійський мандрівник розповідає про домашній побут мешканців міста Цюріха. У всіх тутешніх будинках одразу після ранішньої молитви служниці, а де їх нема, то й самі господині починають прибирати кімнати, підмітати коридори і ганок, мити і чистити лави та інше начиння. Кімнати обставлено дуже просто, часто все оздоблення полягає в чистоті та порядку. Найрозкішнішу частину покоїв складають дерев'яні панелі, якими обшивають стіни. На кожній панелі вирізані з горіхового дерева або портрет, або гірлянди. Така обшивка стін захищає від зимових холодів, але темний колір горіхового дерева і лаку, яким покрито соснові панели, панелі, робить кімнати похмурими. Цьому сприяють також вузькі й низькі вікна та незначна висота поверхів. Узимку кімнати обігрівають великими печами. Начиння мало, і воно небагате. Уздовж стіни та навколо великого столу поставлено довгі лави. Гостям у багатих домах дають дерев'яні стільці, оббиті оксамитом і обшиті золотою або срібною бахромою. Небагаті люди замість оксамиту використовують сукно або шкіру, а зверху кладуть подушки, вишиті жінками родини. Такими ж вишитими килимами покривають у свята і столи. Крісла цей бадьорий міцний народ дає лише старим і хворим. Дорогий посуд використовують лише у святкові дні. Повсякденне столове начиння було глиняним і дерев'яним, у багатих домах – олов'яним. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях Європа ще не звільнилася від страху перед голодом. Їжа основної маси населення залишалась досить одноманітною. Основу раціону складали зернові – пшениця, жито, ячмінь, просо. Хлібне меню доповнювали гречка, а на півдні Європи ще й завезена з Америки кукурудза, з яких готували супи та каші. До продуктів масового вжитку належали також боби, горох і сочевиця. М'ясо яловичини, баранини, свинини, курятини споживали досить багато. Готували страви з дичини, наприклад, м'ясо кабанів, оленів, косуль, зайців, а також куропаток, жайворонків, перепелів. Спеціально для їжі розводили голубів. Свіже м'ясо коштувало дорого, тому на столі простолюду найбільш звичною була солонина.
В минуле в цей час відходила так звана манія прянощів. Їх вживали вже не так багато, як в середні віки. Почасти це пояснювалось появою нових овочевих культур, таких як спаржа, шпінат, зелений горошок, цвітна капуста, помідори, кабачки, кукурудза і картопля. Відчасти воно пояснювалось зменшенням використання несвіжого м'яса. До звичайного раціону європейця входили також сири, яйця, вершкове масло, молоко, оливкова олія. Тривалий час Європа була обмежена в солодощах. Цукор спочатку вважали лікарським засобом і продавали лише в крамницях аптекарів. У шістнадцятому столітті його отримували із цукрової тростини трудомістким і дорогим способом, тому цукор залишався предметом розкоші, хоча його споживання поступово зростало. Пили переважно натуральне виноградне вино. Справжніми народними напоями були пиво, а в північній Франції – сидр. До споживання їх спонукала не стільки любов до хмільних напоїв, скільки погана якість води, особливо в містах. Водопроводів існувало мало, використовували талий сніг, річкову та дощову воду. Особливо небезпечно було пити воду з річок, оскільки в них виливали шкідливі відходи фарбувального, дубильного та інших ремесел. Таку воду очищали, пропускаючи через дрібний пісок, а потім продавали. Щодня на вулицях Парижа лунали крики двадцяти тисяч водоносів, кожен з яких доставляв по шістдесят відер води у квартири багатоповерхових будинків. Завдяки великим географічним відкриттям у Європу проникли нові напої, такі як шоколад, кава, чай. Шоколаду приписували лікувальні властивості, але й побоювались. У Франції противники напою поширювали чутки, начебто в тих, хто вживає шоколад, народжуються чорні діти. Чай з далекого Китаю привез, привезли на початку сімнадцятого століття голландці. Духмяний напій довго залишався привілеєм знаті і лише з вісімнадцятого століття увійшов у широкий вжиток. Особливо до вподоби припала кава, із якою європейці ознайомились у мусульманських країнах. З сімнадцятого століття Париж буквально наповнили мандрівні торговці-вірмени в мальовничих турецьких тюрбанах. Невдовзі розчинили свої двері численні затишні кав'ярні, де за чашкою кави зустріч... кави зустрічались і вели нескінченні бесіди аристократи, політики і митці. Повсюди на вулицях з'явилися жінки, які зі спеціальних бачків з краниками та підігрівом продавали звичайним городянам розбавлену молоком гарячу каву.
Шістнадцяте століття внесло помітні зміни в європейську кухню. Почали звертати увагу не лише на те, чим нагодувати гостей, а й як подати страви, як поводитися за столом. Мета пишного застілля – не лише дати гостям можливість насолодитися смачно приготовленою їжею та гарно сервірованим столом, а й продемонструвати їм багатство і могутність господарської сім'ї. На великих бенкетах зазвичай подавали так звану показну страву. Одну з них наприкінці шістнадцятого століття приготував нюрнберзький кондитер Ганс Шнайдер. З неїстівних матеріалів він виготовив хитромудрі замки, башти, фігурки тварин та птиць і наповнив їх паштетами. Усередині цієї величезної споруди кухар сховав справжніх кроліків і білок, а також дрібних птахів. Коли в урочистий момент паштет відкрили, з нього в різні боки розбігалися і розліталися на потіху гостям уся живність. Розширився асортимент кухонного начиння і посуду. Поряд з металевими і дерев'яними у хатньому господарстві дедалі частіше використовували скляні, фаянсові та кришталеві вази, келихи, різноманітні блюда, тарілки, салатниці і цукерниці. Їм надавалися, намагалися дати якомога гарнішого вигляду. Справжнім витвором мистецтва є золота сільничка, прикрашена емаллю і коштовним камінням, яку знаменитий італійський скульптор і ювелір Бенвенуто Челліні зробив для французького короля Франциска Першого. Готуючись до бенкету, піклувались про оздоблення зали. Стіни завішували гобеленами та гірляндами з квітів. На видному місці ставили шафу з парадним посудом. Столи розміщали літерою «П» і в декілька шарів покривали розкішно вишитими скатертинами. За столами зазвичай сідали попарно, дама з кавалером. Поки чекали першу страву, пили легке вино, пригощались фруктами, слухали музику. Завдання слуг полягало в тому, аби якомога більше здивувати гостей рідкісними витворами кулінарії. Їжу брали переважно руками, через що використовували багато серветок і упродовж застілля по декілька разів мили руки ароматизованою водою, ллючи її з глечика над спеціальним тазиком. Серед столових приборів головним залишався ніж. Ложкою намагались забезпечити кожного гостя, проте виделки із чотирма зубцями тільки починали входити в ужиток. Не завжди численним гостям вистачало тарілок та келихів, тому ними користувалися разом або по черзі.
Застосування столових приборів стало цілком природним тільки наприкінці сімнадцятого століття. З'явилися навіть спеціальні, часто розкішно оздоблені футляри, у яких ложки, виделки і ножі клали на стіл. Європейська мода теж відчула на собі вплив географічних відкриттів. Застосовуючи індійські барвники, фарбували тканини в незвичайні кольори. Використання східних пахощів і прянощів відкрило широкі можливості для створення нових парфумів і косметики. Вживання тютюну викликало попит на трубки та табакерки, форма і вигляд яких змінювались відповідно до вимог моди. Вже на світанку нового часу європейські країни встановили між собою більш-менш постійні торгові та дипломатичні контакти. Європа почала жити єдиним життям. Виникла і загальноєвропейська мода, яку диктували найвпливовіші з політичної точки зору держави. На межі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть її законодавцями були італійці. На спідню сорочку вони вдягали вузький костюм, а на нього більш просторий верхній одяг. Серед жінок поширився звичай ходити з непокритою головою, тому вони приділяли велику увагу зачіскам і головним прикрасам – діадемам, вінкам і сіткам. Венеціанські модниці, аби виглядати вищими на зріст та стрункішими, взували цокколі – це такі туфлі-копитця на високій платформі. Таке взуття ускладнювало та уповільнювало рух. Ну, а з іншої сторони, коли ж, куди ж поспішати в місті, де все життя підпорядковане повільній течії води у каналах. У шістнадцятому столітті провідна роль в європейській політиці перейшла до Іспанії. Моду теж диктували іспанці. Вони створили чоловічий строгий костюм темних тонів із застебнутим наглухо комірцем. За любов до чорного вбрання іспанців у інших країнах презирливо називали воронами. Щоправда, інколи про колір, про колір в одязі знаті можна було лише здогадуватись, так рясно він був оздоблений коштовним камінням, золотою та срібною ниткою. По всій Європі набули популярності короткі іспанські плащі та маленька вузька борідка – еспаньолка. Взувались іспанці в м'які вузькі туфлі, прикрашені схожими на кігті розрізами, так звані вовчі лапи. Голову покривав твердий капелюх з вузькими краями.
А жіноча іспанська мода на довгі роки подарувала світові спідницю на жорсткому металевому каркасі. Такий костюм важив чимало, і хода знатної дами набувала особливої величності. Вбрання доповнювали сережки, каблучки, намиста і ланцюжки, а також віяло із страусячого пір'я та тонкий носовичок, оброблений вишуканим мереживом. Від часів арабського панування жінки зберегли звичай, виходячи на вулицю, покривати голову темним покривалом. Згодом воно перетворилось на знамениту іспанську мантілью із чорного мережива. Із сімнадцятого століття центр моди перемістився у Францію. Взявши за основу іспанський костюм, французи підійшли до, страв... до справи творчо. Вони зробили вбрання більш вишуканим і яскравим, рясно прикрасили його коштовностями. Тоді ж набув популярності голландський стиль – це такий капелюх з високою тулією та відкладний комірець. У шістнадцятому столітті навчилися плести панчохи. Кишень ще не придумали, тому всі дрібниці тримали в гаманці, прикріпленому ланцюжком до пояса. Ознакою заможності був одяг, оздоблений хутром. З сімнадцятого століття серед знаті поширився звичай спати в нічних сорочках, але в широкий ужиток спідня білизна ввійшла тільки з вісімнадцятого століття, і тільки після цього почали відступати захворювання шкіри. Одяг простих людей не був таким розкішним, хоча частина з них могла дозволити собі вбрання з льону, тонкого сукна, шовку і прагнула особливо в містах дотримуватись моди. Біднота носила одяг з грубого полотна, вигляд якої мало змінювався з плином часу. Цілі армії кравців, шевців та капелюшників заробляли на хліб завдяки забаганкам моди. Зміна фасонів щоразу давала новий поштовх розвитку виробництва і торгівлі. Гонитва за модою не була марною примхою, вона рухала суспільство уперед. Ось таким було повсякденне життя країн Західної Європи. А я дякую, що слухали мене уважно.